Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна й чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду й до роду, там мова з'єднує народ.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній громлять громи в негоду, в тиші трель солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени в діброві по кленевому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колористу на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекти її буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.